Свято найменування Господа нашого Ісуса Христа, яке відбувається у восьмий день після свята Різдва Христового, має надзвичайно важливе значення для богослов'я християнської церкви. Передовсім тому, що в восьмий день не стільки ми акцентуємо на обрізання Господа нашого Ісуса Христа, скільки на найменування. Вперше після народження Ісуса Христа йому дають ім'я, ім'я Ісус. Дати ім'я комусь означає висловити суть його приходу і суть його існування в цьому світі. В Старому Завіті ім'я Боже міг закликати тільки первосвященник. Сьогодні, в день найменування Господа нашого Ісуса Христа, ім'я Боже стає відомим для всіх. Це ім'я, перед яким схиляється кожне коліно на небі, на землі і під землею. Це ім'я виходить поза межі храму, воно виходить поза межі навіть священства. Через знання імені Господнього всі люди стають священниками. Тому віддавна в церкві цей день, восьмий день після народження Ісуса Христа, вважався днем поминання святителів. Зокрема, святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. І це дуже добре співпало так, бо ім'я Василій означає царський, і він священник чи архієрей краще, це царське священство в його особі проповідується світові. Кожен з нас може прикликати ім'я Господнє, кожен з нас може священнодіяти. Всі ми належимо до нового вибраного народу священників, всі ми можемо реалізовувати своє царське священство.
Браття, такого нам годилось мати первосвященника, святого, невинного, непорочного, відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як ті первосвященники, щодня приносити жертви перше за власні гріхи і потім за гріхи народу, бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо настановляє первосвященниками людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє Сина, досконалого навіки. Головне ж з того, що ми сказали, ми маємо такого первосвященника, який восів на небі по правиці престола величчя, служителя святині і справжнього намету, що Господь спорудив, не чоловік.